Т.Г.Шевченко. "Сонце заходить". Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоби не чули. Дмитро Павличко. "Гном". За кермом сидів гном, поруч його вона, а позаду гноменята, по троє біля кожного вікна. Гном не більший за мухомора, борода сива, горбатий ніс. Маленька машина, але не дуже скора, мчала дорогою через ліс. Я руку підняв мимохідь. Гном зупинився. "Чого ти хочеш?" "Будьте ласкаві, підвезіть". Він сміється. "Гаразд, небоже, мені чародійна сила відома. Щоб міг ти сісти в машину мою, я перетворю тебе на гнома. Будеш малесеньким, будеш мати маленьку радість і маленьку біду". "Та ні, благаю, не треба, дідусю, я не подумав, я пішки піду".